Долучайтесь до запису. А це вже тоді буде другий запис, який буде долучати. Ви, хто буде не був присутній, буде долучатися до другого запису. А, відповідно, що ми сьогодні в лекції повинні розглянути? Ну, розглянули вже в записі, і сьогодні з вами хотів окремо розглянути особливості а, таких важливих елементів, графічних елементів фірмового стилю. Презентацію не буду демонструвати, тому що я буду демо-, ну, демонструю зараз канву, в якій якраз і продемонструю ці аспекти. Ну, по-перше, зараз видалимо всі ці елементи. Щоб видалити всі елементи, я натискаю, ну, якщо в Apple, то Command A, якщо в X P, то Control A, виділення всіх елементів і, відповідно, Delete, щоб видалити все. У нас сьогодні за темою графічні елементи фірмового стилю і найбільш всім відомі графічні елементи — це логотипи, паттерни, іконки і графічні акценти. Останній пункт дуже цікавий тим, що ну, дуже складно перелічити всіх елементів, які використовуються. Відповідно, графічні акценти — це, по суті, вся комбінаторна варіація, яку ви можете долучити. Це чарівні вогники, це все те, що безпосередньо елементи, які не входять в паттерни, іконки, логотипи, да, тобто всі елементи, там рисочки, крапочки, стрілочки, все, що ви використовуєте і не являється окремим як паттерн і іконка, але допомагають сконцентрувати увагу, в тому числі і колір. Да? Тобто не забуваємо, колір — це також графічний елемент, який концентрують вашу увагу, погляд на певні речі, да? Тобто в вашому розробленому логотипі, в вашому фірмовому дизайні. Тому зосереджуюся на цьому, тобто графічних елементів у нас якраз в канві дуже багато, тобто вони навіть просто так представлені, навіть оцей елемент, да, тобто він концентрує увагу. На чому він концентрує? На вході, да, в щось. Тобто можна розробити фірмовий стиль, да, тобто що це у вас вхід якийсь, да, тобто і тут писати текст. Ну, зрозуміло, воно буде дуже дитяче, але для дитячого варіанту підійде. Для більш, ну, тут є ще цікаві, ще цікаві варіації, тобто графічні елементи. Якраз всі елементи, які тут представлені, які не являються окремо як іконками і паттернами, відповідно, вони являються графічними акцентами. Звертаю вашу велику увагу на те, що графічні акценти дуже важливі, тому що вони, по суті, створюють умови для послідовного вашого споглядання, ну, спершу вашого, зауважте, спершу вашого, тому що ви розробник, в першу чергу ви будете першим фахівцем, першим спостерігачем, першим глядачем вашої розробки. Розумію, що глядач з нас буде не дуже якісний, в тому сенсі, що ви з ним цим працювали і вам уже, так би мовити, око замилено тим, що всі ці елементи, що там присутні, що ви там дуже багато редагували якийсь елемент, у вас не виходило, можливо, або виходило одразу і все добре було.
Е, тобто ви знаєте всі акценти, що все розставити. Глядач, зрозуміло, що так деталізовано не буде приглядатись до всіх елементів, він просто не встигне це зробити, а так як у вас час був на розробку, у вас дуже багато акцентів, які навіть більше акцентів, більше компонов-, компоновок, більше варіантів, які можуть стати акцентом. Глядач буде концентруватись, наприклад, в цьому випадку. Да? Тобто тут прості якісь, ну, нагадують, що двері чи якісь отвори, да? Тобто про які можна а, пройти. Якщо його там покрутити іншим сторону, да? Тобто, наприклад, візьмемо, візьмемо та покрутимо, да, в іншу сторону, відповідно, вже двері стануть е, просто оформленням. Да? Тобто це оформлення можна, як двері було, да, то можна зробити, зменшити, да, то повторити декілька разів і можна зробити оформлення. Ось, наприклад, таким чином. Да? Ось одне оформлення, duplicate, покрутили в іншу сторону, зменшили масштаб, вже зробили певні акценти. Да? Ось так. І вже оформлення є. Да? Дуже просте оформлення, при цьому і текст можна писати, а щоб текст був видно, то ми можемо просто тут прозорість налаштувати, прозорість поменше, да? Тобто оформлення, щоб воно не заважало писати текст і читабельність тексту. Вже перше оформлення. Асиметричне повторення, ритм і графічні акценти також красиво. Серед графічних акцентів головний це у нас колір, да? Тобто присутність кольору. Колір є домінуючим, найпотужнішим інструментом, який дуже часто недооцінюють, а потім переоцінюють інколи навіть в абстрактному мистецтві. Хоча, в принципі, колір завжди є емоційним, да, таким проявом. Тобто сьогодні, наприклад, вам подобається, завтра вже ця робота не подобається, колір якийсь туманний, нечіткий, ми ще роз... там ще прозорість налаштували, тобто взагалі не яскравий, контрасту немає, не цікаво. Але перший варіант був цікавим. Да? Тобто, точніше, той же ж варіант був, але перший погляд на цей колір був цікавим. Тому е, говорити про колір і його подобу, тут таке суб'єктивне поняття. Можна сказати, що тільки з позицій як мистецтвознавців, да? Тобто там присутні контрастні кольори, нюансні рішення, і тобто, кон... говорити про теоретичні основи використання кольорової моделі, палітри і домінування якогось кольору. Да? Тобто це буде правильніше, ніж говорити взагалі про особливість рішення кольорової палітри. Також не забуваємо про важливий акцент, тобто обводки. У нас завжди забуваємо про особливість, тобто ми можемо так зробити, можемо безпосередньо тут дати обводку. Ну, обводка тут у нас буде у вигляді квадратиків, але це вже створює цікаві варіанти, тобто обводки можуть бути і з перериваючими лініями.
І ці лінії можуть, в принципі, налаштовуватись, товщина рамки можемо, да? Тобто ось зробили так, вже інша варіація. Тобто обводка також, ну, обводка і тіні, да, тобто займають дуже вагоме рішення і, в принципі, можуть взагалі змінювати собою сприйняття. Да? Тобто не забуваємо, що використання тіни, наприклад, створює три D, а м'які обводки дозволяють і світлі контури допомагають виділяти елементи, а такі взагалі контрастувати, да, тобто елементи. І вже чітко розуміємо, що текст ми вже не напишемо, ну, можемо написати, але воно буде дуже не сприйматися, тому нам потрібно буде текст писати в окремих об'єктах. Але при цьому цікаві розмежування, якщо там ще рух якийсь зробити, ось такий невеличкий, тобто покрутити ще рух, то ще створює певну динаміку. Щодо розмірів, да, тобто, ну, про розміри також це акценти, тобто можна акцентувати на розмірах як великим, так і маленьким, да, тобто, але при цьому залишається особливість, е- важлива особливість щодо розмірів і поєднання розмірів в обводках, формах, які ви використовуєте. Тому обов'язково нагадую, що обводки, рамки, вони повинні не контрастувати або не перевищувати особливість рішення самих елементів якійсь структури. Ну, так краще робити. Можливо, ну, якщо ви хочете створити якісь, е, ну, це тільки побажання, тобто можна і більше зробити, в залежності, що ви хочете створити. Тобто акцентуацію на обводку чи акцентуацію на самий графічний елемент, який в, в внутрішньому просторі цієї обводки присутній. Ще дуже важливим акцентом в графічним акцентом являється типографіка, текст. Ну, текстів я вже окремо говорив, дуже багато текстів присутні, вони а, створюють умови для не тільки читабельності, а й розуміння контексту, і також а, додатково вони можуть стати, ну, жирний курсив підкреслений додатковою умовою читання крізь, так би мовити, рядки. Що мається на увазі? Тобто, ну, ми всі глядачі, та, тобто ми все. Я відкриваю правду, в принципі, та, тобто ми не хочемо щось робити, а даємо, наприклад, штучному інтелекту, і також в рекламі. Та, тобто покупець ніколи, а в принципі реклама і так і побудована, ніколи не буде читати той маленький текст, який внизу. Зірочка, да? Ну, якщо там, якщо його не зацікавить якась особливість. Тому ми можемо дуже багато чого там написати, що ви відмовляєтесь від цих прав, купуючи наш продукт, і взагалі ви згодні зі всім. Да? Тобто, а потім він прочитає і буде в шоці. Ну так краще не робити, тому що це вже певні адміністративні і, можливо, кримінальна відповідальність може бути за такі фрази і таке неправомірне надання безпосередньо споживачеві таких можливостей.
Але саме головне в тому, що текст може слугувати не як текст контекст, а візуал, да, тобто який ми в першу чергу сприймаємо, ніж прочитав, ну, прочитав і в першу чергу не запам'ятовується саме візуал. І довше запам'ятовується цей візуал. Тобто, яким текст був, якого кольору, де він знаходився, і як він взагалі трансформувався з іншим об'єктом. Ну, на сьогодні ще є графічними акцентами динамічні процеси анімації. Да? Тобто, ось ви бачите, я просто згадав, ось дуже багато анімацій, да? Тобто, на жаль, вони цифрові, не роздрукуєш цю річ, але дуже багато банерів, да, якраз і позаду мене є банер, який е, сьогодні дуже популярно використовувати анімації, да, тобто, які привертають увагу. Це взагалі прямі графічні акценти, які одразу привертають увагу. Навіть те, що вони написали, що там товар дуже поганий, ну так, то чисто від серця написали, що товар не дуже поганий, ну тут невисокої якості, але він за нижчою ціною, але шари, ці кульки у нас все одно будуть привертати, і ми на них будемо звертати увагу. Тобто такі акценти дуже часто використовуються. Про що я хотів сказати сьогодні, такий невеличкий настанова до лекції, яка, в принципі, ви зараз переглянете запис, про що я не сказав в цьому записі. Тобто я хотів звернути вашу увагу, я розповідав про типографіку, про нестандартні рішення текстури, про приклад інтеграції, але про один єдиний приклад, який я не сказав, інтеграцію, це, там я говорив про соціальні мережі, буде цікаво, про презентації, маркетингові матеріали, але не сказав про цікавий інтер'єрний брендинг. Не забуваємо, що те, що ми створюємо на папері, це добре, але більш сукупне рішення – це коли ви використовуєте паттерни, графічні акценти, елементи, логотипи не тільки на папері і не тільки на тому, що роздруковується або в цифровому форматі, а й там, де безпосередньо перебуває сама організація, приміщення. Розумію, що ви не являєтесь інтер'єрними безпосередньо дизайнерами, але потрібно пропонувати, да? Тобто, що може бути не тільки фірма стиль зупиняється на друкарській справі, да? Або навіть на друкарській цифровому контенті, та, а й також переходить до інтер'єру. Тобто інтер'єрний брендинг – це говорить про те, що стратегія, яка використовує графічні елементи, кольори, які ви розробили не тільки на папері, ну, паттерни, шрифти, зрозуміло, що, а й приміщенні.